Сьогодні в відео: збірна Іспанії відмовляється грати на чемпіонаті світу. Вулверхемптон продовжив контракт із головним тренером. Арсенал призначив нового спортивного директора. УАФ почало розслідування проти арбітрів. УЄФА оштрафувала Крістал Пелес. Неймовірне досягнення Яна Облака. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Матч проти Зорі став ювілейним для півзахисника Колоса Олександра Демченка, сотим в У П Л. Стерлінг може перейти в Селтік. У гравці зацікавлений головний тренер команди Брендан Роджерс, який працював з футболістом у Ліверпулі. Гравець наразі не потрапляє до основного складу Челсі і швидше за все залишить клуб у січні. За талановитим голкіпером Бірмінгема Альфі Смітом стежать Челсі, Арсенал, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль і Манчестер Сіті. Роман Безус став гравцем Анортосіса. Контракт підписаний до кінця сезону. Офіційно Барселона прийме П С Ж на Олімпійському стадіоні Монжуїк. Дозвіл на матчі на Камп Ноу ще не отримано. Збірна Іспанії може бойкотувати чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять шостого року, якщо туди буде допущена команда Ізраїлю. Цю інформацію підтвердив представник Іспанської соціалістичної робочої партії в Конгресі Пачі Лопес. Недавні фінансові результати Манчестер Юнайтед дали клубу більше шансів підписати Карлоса Балебу з Брайтона в наступному році. Форвард Норвіч Сіті Матіас Квістгарден пропустить шість тижнів через травму. Футболіст отримав ушкодження коліна. Спортивний директор краківської Вісли Вулнет Баша заявив, що команді пропонували послуги Жерома Боатенга. Бразильський футболіст Ренато Аугусто офіційно завершив професійну кар'єру у тридцять сім років. Захисник Норвіч Сіті Бен Крісен пропустить вісім тижнів через травму підколінного сухожилля. Офіційно Вітор Перейра продовжив контракт з Вулверхемптоном до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Воротар Полісся Євгеній Волинець провів ювілейний п'ятдесятий сухий матч в У П Л. Люк Томас продовжив контракт з Лестером до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Атлетико Мадрид, Манчестер Юнайтед і Барселона поборються за підписання Влаховича в якості вільного агента наступного літа. Міланський Інтер бачить в Ілані Мельє довгострокову заміну для свого досвідченого швейцарського воротаря Яна Зомера. Італійці спробують підписати французького воротаря наступного літа на правах вільного агента, коли закінчиться його контракт з Лідсом. Маркус Решфорд отримав нагороду «Найкращий гравець тижня» в Лізі чемпіонів. Річард Гарлік призначений на посаду генерального директора Арсеналу. Раніше він був керуючим директором. Аль-Наср націлений на підписання Каземіро вільним агентом. Контракт бразильця з Манчестер Юнайтед закінчиться наступного літа. Луїс Енріке хоче, щоб П С Ж підписав Дані Ольмо. Тренер впевнений, що футболіст здатний посилити команду і ідеально вписатися в його ігрову модель, тому він наполягає на підписанні півзахисника. У липні до львівського руху приєднався панамський центральний захисник Хесус Дельгадо, який прибув на перегляд із шансом підписати контракт. Футболіст мав отримати свій шанс в контрольних поєдинках на літніх зборах, проте його перебування у Львові виявилося досить коротким. Вже у першій контрольній грі проти Чорноморця було помітно, що гравцю бракує потрібного рівня.
Другий шанс він отримав у матчі з Епіцентром, де серія помилок призвела до пропущеного гола. Після цього тренерський штаб вирішив відмовитися від його послуг, і гравець повернувся на батьківщину. Джорджо Скальвіні вибув на двадцять днів через невелике м'язове ушкодження. Директором Парижа стане глава бренду шампанського, що належить концерну ел ве ем аш. шістдесятирічний Жан-Марк Галло перейде у футбол після одинадцяти років роботи в алкогольній індустрії. ел ве ем ха купив клуб минулого року. В УАФ відкрито службове розслідування на підставі суддівських рішень у п'ятому турі у пе ел. В комітет етики та чесної гри було викликано арбітрів Олексія Деревінського та Дениса Шурмана. Обидва судді дали свої пояснення щодо рішень, які у комітеті арбітрів були визнані помилковими. Також проводяться розмови з арбітрами, асистентами ВАР та технічним персоналом, який працював на матчах. Триває збір показів, коментарів та інші процедурні заходи. Варто відзначити, що обидва арбітри не працюватимуть у шостому турі в якості головних суддів. Шурман призначений асистентом ВАР на матчі ел ен зе «Рух», а Деревінський не отримав призначення в жодній з якостей. Команда тижня першого туру Ліги чемпіонів. Реал Мадрид зацікавлений у підписанні Мікі Ван де Вена. Тоттенгем високо цінує свого гравця і готові розглядати пропозиції тільки від вісімдесяти плюс мільйонів євро. Віктор Циганков пропустить матч з Леванте через проблеми з ногою. Офіційно Йорген Стран Ларсен підписав новий контракт з Вулверхемптоном до літа дві тисячі тридцятого року з опцією продовження на один сезон. Максі Араухо зіграв п'ятдесят матчів за Спортинг у всіх турнірах. УЄФА оштрафувала Крістал Пелес за банер уболівальників. Європейська федерація наклала штраф у десять тисяч євро на англійський клуб за банер фанів під час матчу з Фредрікстадом у плей-офф Ліги конференцій. Причина протесту – це рішення УЄФА виключити клуб з Ліги Європи через вплив колишнього акціонера Джона Текстора, який одночасно володів і Ліоном. Хоч він і продав частку в клубі, вердикт не змінили. Футбольні органи влади розглядають можливість запровадження обмеження часу на введення м'яча з аута та подачу кутових, щоб боротися з затягуванням гри та збільшити ефективний ігровий час. Офіційно Жоао Невеш пропустить матч проти Марселя через травму підколінного сухожилля. Він буде лікуватися протягом наступного тижня. дев'ятнадцятирічний півзахисник Андре Луїс нещодавно дебютував за Корінтіанс після проходження молодіжної академії. Португальські клуби виявили інтерес і зв'язалися з його представниками, але офіційних пропозицій поки що немає. Вони продовжують стежити за його прогресом. Ювентус визначився з майбутнім Ігоря Тудора. Попередня угода хорватського тренера мала опцію викупу приблизно за один мільйон євро, що дозволяло італійцям легко розірвати контракт.
Однак у клубі вирішили зберегти наставника. Ювентус продовжив контракт із тренером до дві тисячі двадцять сьомого року з можливістю продовження ще на один сезон. Неймар знову отримав травму. Бразилець пошкодив квадріцепс і не тренувався з командою. Терміни відновлення будуть відомі пізніше. Ян Облак провів п'ятсот матчів за Атлетико Мадрид. У четвер у Ньюкаслі відбулася неофіційна зустріч Барселони і Spotify з приводу продовження співпраці. З боку каталонців переговори очолив Жоан Лапорта, а з боку компанії був присутній керівник маркетингу Марк Хазан. У ролі посередника брав участь Даррен Дейн. Пізніше їх помітили на трибунах стадіону Сент Джеймс Парк. Зараз переговори проходять у позитивному ключі. Півзахисник Жирони Тома Лемар отримав забій під час тренування, що призвело до розриву камбалоподібного м'яза. Гравець пропустить два тижні. Американська інвестиційна компанія Apollo Global Management має намір придбати понад п'ятдесят відсотків акцій мадридського Атлетико. Американська компанія планує викупити більшу частину акцій у чотирьох основних власників клубу Мігеля Анхеля Хіля, Енріке Сересо, Арес і Quantum Pacific. Після придбання понад п'ятдесят відсотків акцій клубу Аполло стане основним власником. Потенційно нові власники хочуть зберегти Мігеля Анхеля Гіля Маріна на посаді генерального директора, а Енріке Сересо на посаді президента клубу. Барселона націлилася на підписання Кейна і Упамекано. Харі синьогранатові мають намір підписати наступного літа за п'ятдесят мільйонів євро, а Дайо може перейти в клуб як вільний агент. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.